Мотопомпи, надувні човни, мотори до них, спецодяг, тепловентилятори, багатотонний вантаж найнеобхіднішого формують координатори міжрегіонального гуманітарного штабу. З Вінниці в підтоплений Херсон поїде спорядження для пошуку і порятунку людей та тварин.
Ці човни, вони відрізняються. Є човни на 4 особи, є човни на 2 особи. Це все надувні човни для того, щоб можна було проводити і евакуацію людей, і доправляти, можливо, якісь продукти харчування, необхідні товари до місць, до яких не можна дістатися сушею.
Окупанти поставили херсонців на межу не лише екологічної, а й гуманітарної катастрофи. Тому до постраждалого регіону ГумШтаб відправляє десятки тонн продуктів харчування.
Було зібрано тут в точках роздрібної торгівлі все, що можливо закупити, і закупили всі необхідні засоби, які їм потрібні в цей момент.
Це, зокрема, 8 тонн макаронів вінницького виробництва та стільки ж солі. Все формують відповідно до запитів Херсонської громади.
Гуманітарний штаб провів екстрене засідання, де керівники, це і Сергій Моргунов, В'ячеслав Соколовий, керував засіданням Володимир Гройсман, і було проведено оперативний розподіл обов'язків. Зв'язалися з міською військовою адміністрацією міста Херсона. Сергій Моргунов отримав запит від них. І за добу наша команда, команда гуманітарного штабу, відпрацювала цю потребу. Ми не залишимо частину нашої країни без допомоги.
Частину продовольства виділили з резерву Вінницької громади. Згуртувалися і фінансово підтримали збір депутати міської ради.
Це не просто війна, це ще й техногенна криза. І мені здається, що люди там просто в хаосі, і їм настільки потрібна підтримка і турбота, щоб ми зараз з вами показали, що все-таки Україна сильна, єдина, і ми будемо підтримувати кожного українця у будь-якій ситуації.
Паралельно в іншій частині міста завантажують ще одну велетенську фуру продуктами та життєво необхідною у підтоплених регіонах питною водою. За офіційними даними, без доступу до неї наразі сотні тисяч людей.
Ми, як і керівництво нашого міста, допомагаємо завжди нашим містам-побратимам, нашим сусідам. А те, що трапилось в Херсоні, це точно справжня трагедія. І тому я вважаю, що всі, хто можуть, повинні долучатися, щоб допомогти тим людям.
Об'єднані ініціативою ГумШтабу координатори в максимально стислі терміни знайшли найнеобхідніше.
Громади мають допомагати громадам. Ми всі єдиний живий організм, і ми також вболіваємо за Херсонщину, як і Херсонщина вболіває за нас. Якщо, не дай Бог, щось таке сталося, я впевнений в цьому.
І ми єдині, тому що ми українці, тому що ми одна команда, одна держава. Наш голова міста зв'язувався з головою військової адміністрації міста Херсон. Там був наданий перелік необхідних речей. В цьому переліку були також теплові пушки, які виготовляються на нашому вінницькому підприємстві «Вінницький завод «Маяк». І за його сприяння в рамках роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу було організовано передачу декількох десятків теплових пушок, а також масляних обігрівачів.
За кермом однієї з фур, наповненої гумдопомогою, вже не вперше поїде водій Ігор Дідик.
Я вважаю, що я навіть зобов'язаний поїхати і це зробити. Тому що це потрібно і це все наша перемога. Це тільки так можна перемогти.
Після завантаження дві фури одразу рушили з Вінниці до Херсону, а координатори ГумШтабу продовжили збір та формування нових багатотонних партій допомоги. Адже після теракту рашистів велика вода забрала в постраждалих домівки, врожай та всі нажитки. І без підтримки їм не вижити. Тож вінницька команда зробить все можливе для допомоги усім, хто опинився в біді.